Василь Сухомлинський. Я вирощу внучку, дідусю. У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив неподалік від неї маленьку вишеньку та й питає у дідуся: Дідусю, де взялася ця маленька вишенька? З кісточки виросла, відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся від неї ягідок, посадиш кісточку, то виросте її внучка, внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, дідусю, сказав Олесь.